Цього тижня в Україну прийде спека в більшості регіонів плюс тридцять і вище. Як це вплине на стан енергосистеми? Про це говоримо із заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ми пам'ятаємо липень минулого року, коли були тривалі і регулярні відключення через російські атаки. Скажіть, будь ласка, до чого готуватися зараз?
Дійсно, українська енергосистема залишається під серйозним тиском через власне руйнування, яке завдано об'єктам генерації, об'єктам енергетичної системи через атаки росіян. Водночас Міністерство енергетики робить все необхідне для того, щоб збалансувати енергосистему. Всі необхідні заходи щодо проведення своєчасної ремонтної кампанії на сьогодні вживаються. Триває детальна така відновлювальна робота на об'єктах енергетики, які, власне, зазнали безпосередніх пошкоджень. Власне, відключення електричної енергії для споживачів влітку двадцять п'ятого року на сьогодні не планується, не прогнозується. Температура є тим фактором, який є прогнозованим та контрольованим. Виключно обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури є фактором, які впливають на, є ризиком, який може призвести до перебоїв з енергопостачанням. На сьогодні також хочеться сказати, що обмежень до споживання не застосовується. Є, окрім певних населених пунктів, які в прифронтовій території, що є власне наслідком, знову ж таки, активних бойових дій. Завдяки роботі енергетиків на сьогодні ми бачимо, що енергосистема є стабільна і відключення лише в разі потенційних можливих ударів по енергетичній інфраструктурі. Ремонтна кампанія, роботи на об'єктах проводяться відповідно до затверджених графіків, які розраховані таким чином, щоб підтримувати надійну роботу енергосистеми постійно.
Зважаючи на те, що відключення не прогнозуються, за вашими словами, станом на зараз, чи є потреба в більш ощадному споживанні електроенергії в період високих температур?
Дійсно, ощадливе та раціональне використання електричної енергії споживачами є одним із тих факторів, які допомагають стабілізувати енергосистему. Такий свідомий підхід е, знижує навантаження на енергосистему, зокрема в години пікового навантаження. Це є ранок, зазвичай з восьмої до десятої години ранку та з після п'ятої вечора до десятої вечора. Е, Міненерго на сьогодні радить громадянам та бізнесу ощадливо використовувати електричну енергію, використовувати доступну потужність по отриманню електричної енергії, особливо в вечірні години, щоб уникнути навантажень на енергосистему в, в цілому та в окремих областях. Це стосується як літнього періоду, коли через кондиціонери та пік збільшується так зване пікове навантаження.
А у разі, якщо виникне потреба в додатковій електроенергії, на який відсоток з того, що ми потребуємо, ми можемо розраховувати за рахунок імпорту? Тобто скільки ми можемо імпортувати і наскільки це нам допоможе цього сезону?
Дійсно, Україна має технічну можливість імпортувати електроенергію з європейської системи, адже ми приєднані до об'єднання ен це і для покриття дефіциту у випадку недостатності власної генерації. В даний момент ми розглядаємо імпорт лише як резервний інструмент. В нашим пріоритетом на сьогодні залишається саме максимальне використання власної потужності, власної генерації.
Щодо природного газу, росіяни зараз бомблять і газову інфраструктуру. Як будемо з цієї ситуації виходити, над якими маршрутами поставки працюємо?
На сьогодні ми активно працюємо над тим, щоб збільшувати запаси природного газу, і в червні до українських газосховищ вже надійшло понад один мільярд метрів кубічних природного газу. Це найбільше місячне значення з серпня двадцять третього року. Статистичні дані за перші дні липня ще більш оптимістичні. Триває робота з диверсифікації маршрутів імпорту природного газу як гарантованої потужності. На сьогодні завдяки зусиллям власне Міністерства енергетики, оператора газотранспортної системи України та Польщі узгодили продовження на рік гарантованої потужності в обсязі дванадцять і чотири мільйони метрів кубічних добової потужності. Це є вагомим кроком для того, щоб надати можливість на ринкових засадах учасникам ринку гарантовано постачати імпортний природний газ. Також ми бачимо, що за новим розробленим продуктом по трансбалканському маршруту починаються поставки природного газу. Це є актив досить важливим, оскільки він надає змогу отримувати незалежну молекулу ел ен джі. Також працюємо над отриманням ресурсу з Балтійського напрямку. Диверсифікація маршрутів постачання таким чином дає нам змогу отримати гарантовані диверсифіковані точки входу з різних країн, з різних ринків і мати диверсифіковане надходження різного ресурсу природного газу.
Угу.
Це є вагомим, адже це впливає на ціноутворення, на волатильність ринку, на безпеку постачання та достатність отримання ресурсу для формування необхідного рівня запасу в передопалювальний сезон. Мінімальний обсяг імпорту, який
Пане Миколо? Ага.
Мінімальний, єдине, що хочу зазначити, обсяг імпорту, який буде закачаний до сховищ, ми бачимо, це чотири і шість мільярдів метрів кубічних. На сьогодні вже законтрактовано фактично три мільярди метрів кубічних, саме імпортно, який буде закачано до сховищ. І ці контракти підтверджені, профінансовані. Працюємо, звісно, над отриманням додаткового фінансування та контрактування додаткових обсягів.
Зрозуміла. Пане Миколо, дякую вам за інформацію. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.